Вітаю! Значить, в даному відео поговоримо про мою домашню систему резервного живлення, поговоримо про компоненти цієї системи, поговоримо про чому саме такий вибір, чим я керувався, подивимось систему в натурі, розберемо схему і зробимо висновки. І так, з чого складається система? Значить, три головні компоненти – це електричний щит, це інвертор і акумуляторна батарея. Електричний щит. Значить, згідно мого технічного завдання, поставленого самому собі, да, мій електричний домашній наявний щит потребував модернізації. Навіщо? Значить, для того, щоб можна було в схему квартири підключити дану систему та, головне, відокремити частину навантаження, яке ніколи ні при яких умовах не буде живитися від даної системи. Значить, що це за споживачі, яких ми відокремлюємо? Це пральна машина, це посудомийна машина, це бойлер і духова шафа. Всі інші споживачі будуть мати живлення або від міської мережі, або від системи резервного живлення. Значить, інвертор. Інвертор LogicPower 24 вольта, 2 кВт. Інвертор 21 кг, тому, будь ласка, враховуйте це при проектуванні своєї системи. Да? 21 кг – це вже вага, його потрібно десь розмістити. І акумуляторна батарея літій залізофосфатна, Eco Worthy, 24 вольта, 100 Ах. Чим я керувався при виборі значить, даної системи? Значить, основний показник, на що варто орієнтуватися, да, це ємність. Тому при порівнянні акумуляторної батареї з інвертором нормальних виробників і зарядної станції, такі як EcoFlow, Bluetti, да, зарядна станція в 2, а то й в 3 рази виходить дорожче. Тому мій вибір на підставі цього впав на акумуляторну батарею з інвертором, і, власне, я маю отаку систему. Значить, при постановці технічного завдання самому собі, да, я керувався наступними критеріями. Значить, це безпека, звісно, це експлуатація в побуті, да, скажімо так. Тобто, що це значить? Це ми не повинні переступати через цю систему, бо вона стоїть, да, десь на проході, не повинні чіплятися за неї, да, там, я не знаю, мій пес не повинен спати на інверторі.
Значить, при користуванні саме системою в момент відключення міської мережі, да, ніяких подовжувачів і ще якихось додаткових засобів використовуватися не повинно. Тобто система включена в мережу на постійній основі, стаціонарно, да, і при зникненні напруги від міської мережі ми не відчуваємо переходу. Тобто те, що повинно живитися від даної системи, продовжує живитися. Да? Час перемикання 10 мілісекунд. Тобто той, хто, наприклад, з моїх домашніх там дивиться телевізор, він як дивився, так і буде дивитися. Техніка не відчуває цього переходу. Ось так. Значить, і так, ми зараз підемо подивимось, да, систему. Я покажу вам її в натурі. Ось далі розберемо схему і далі ще поговоримо. Значить, перед тим, як ми зараз підемо подивимось мою систему, да, значить, той електричний щит, який у мене встановлений, він не містить жодного ПЗВ. Тому, будь ласка, спеціалісти, да, які розбираються, про що мова, не критикуйте, це мій власний щит, да, це мої ті компромісні рішення, на які я пішов. Да. Звісно, хотілося б зробити інакше, але є певні умови, да, тому що модернізація – це завжди якісь компроміси. Якщо ми говоримо не про повну модернізацію, повну модернізацію мені в квартирі робити не потрібно, бо тут вся проводка виконана міддю вже давно, років 10. Ось, але щит, да, це, як то кажуть, помилки прошлого. Ось, і він зараз перероблений. Але да, він не містить пристроїв захисного відключення. Тому ми це питання не обговорюємо. Я відразу скажу, що це зроблено мною. Да? І, як то кажуть, це моє зважене рішення. Тому, будь ласка, да? Ну, ми будемо взагалі про це окремо говорити, про ці ПЗВ, це, ну, ми дійдемо до цих відео. Тому отак. Тобто за серце не хапайте, ті, хто розуміє. Ось. А так, в цілому все добре. Все, дивимося. І так, ми підійшли до місця, де встановлена система. Ось модернізований мій електричний щит, так, на 24 модулі. Був на 12 взагалі. Я вам, якщо я зможу, бо я ж тільки починаю, я ще до кінця не розібрався, я вставлю вам деякі фото, щоб ви побачили.
Ну і, власне, на щит. Ось так він зараз виглядає. На споживачі. Значить, оце у нас реле напруги, далі живлення інвертора. Він зараз виключений, так як зараз проблем зі світлом немає. І ось цей перекидний рубильник. Да, перекидний рубильник, який зараз стоїть в положенні міської мережі. Значить, ось так це все виглядає. Ось. Значить, це шафа при вході в квартиру. Значить, зі щита виходить у нас отакі два кабелі, які знаходяться в коробі. Ось я трошки далі стану. Ось. Виходять і опускаються до інвертора. Ось. Один і там другий — це живлення інвертора і вихід з інвертора. Власне, сам інвертор. Значить, що хочеться сказати, це інвертор LogicPower 2 кВт, вага його 21 кг. Значить, і від інвертора ось кабелі на акумуляторну батарею. Ось як це виглядає. Давайте я ще захочу трохи. Значить, я нічого тут не сверлив. Для виходу проводів на батарею місце в мене тут є, тому ну і там, давайте я вам покажу. Отак це все встановлено. Так, ми подивились систему. Да, трошки в таких стіснених умовах, але ну, так дозволяє мені площа. Зараз ми розберемо схему і далі ще поговоримо. Дивимось схему.
І так, схема. Як, власне, це все працює. Значить, будинок у мене 90-ті роки, кінець там 80-х, тому система в домі ТНС, тому заземлення як такого немає, тому приходить кабель 2 на 4, тобто 2, не 3, да, 2, 2, фаза і 0, розподільчого етажного щита.
Да? Там двополюсний автомат, лічильник і двополюсний автомат. Тому я вирішив не ставити ще один ввідний комутаційний апарат. Ось, і ще раз повторюю, це для себе. Да? Я розумію, що я роблю, тому, будь ласка, з цим питанням дуже не, дуже не критикуйте. Значить, і так, заходить кабель, да, на реле напруги, відразу на реле напруги. Значить, після реле напруги через подвійне НШВІ, да, йде живлення ось на цей автомат, це якраз живлення інвертора, і другим провідом йде на один з контактів перекидного рубильника. Значить, тут фаза також через подвійне НШВІ заходить на живлення інвертора і на ті споживачі, на цю групу споживачів, ось, да, ось вони, які живляться тільки від міської мережі. Тобто духова шафа, пральна машина, посудомийна машина, бойлер. Тобто ці споживачі лише від міської мережі. І ніколи, як ви бачите по схемі, вони не будуть живитися від системи резервного живлення. Значить, далі. Значить, ось при вході в один з контактів перекидного рубильника ми маємо живлення на цьому рубильнику від міської мережі. Значить, живлення інвертора, ось ми бачимо, йде і на вхід інвертора. І фаза. Фаза взята от з розподільчого нуля і in. Значить, і out. Out – це вихід з інвертора, тобто навантаження 6,5. Куди воно йде? Також на перекидний рубильник. Тобто ми маємо дві задіяні групи контактів на перекидному рубильнику, міська мережа, міська, да, і інвертор. І один вихід. Тобто або живлення відбувається через інвертор, або від міської мережі. І куди йде? На живлення йде на тих споживачів, які будуть живитися або від міської мережі, або від інвертора. Ось вони і ще один. І ще один оцей. Все, власне, отак працює ця схема. Звісно, якщо у вас будуть питання, задавайте, пишіть, бо це так поверхово. Може, комусь щось буде незрозуміло, то тоді, звісно, задавайте питання. Все, переходимо в формат поговорити, будемо закінчувати.
І так, значить, ми так поверхнево, да, пройшлися по системі. Я впевнений, що будуть питання, ви їх задавайте. Значить, зразу я відповідати на ці питання не буду, ми почекаємо тиждень-два, да? Якщо буде активність, ми потім все це діло об'єднаємо, всі питання, да? І тоді, якщо будуть питання дійсно цікаві, я тоді запишу окреме відео з відповіді на ці питання, тому що вони є, вони будуть. Це зрозуміло. Значить, може буде питання саме з налаштування, да, інвертора, там є про що поговорити. Може бути питання про щит, так? В общем, будь-які питання, які у вас виникають, пишіть, да, і ми це проговоримо. Значить, системою я задоволений, всі мої домашні системою задоволені. Ніхто не відчуває, да, ці проблеми, які зараз у нас є. Тому система може бути рекомендована, да, може бути рекомендована. Значить, звісно, при нормальній ситуації з електроенергією такі системи, в принципі, вдома не потрібні. Ось, але, ну, які часи, такі і рішення. Значить, ще раз, значить, при проєктуванні своєї системи враховуйте, будь ласка, безпеку, да, зручність експлуатації в домашніх умовах, да, і комфорт. Комфорт. Як вам буде комфортно користуватися? Може, вам дійсно буде комфортно користуватися подовжувачем? Будь ласка. Мені ні, тому в мене ось так. Ось. Ну і все, друзі. Значить, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Інстаграм. Будемо надалі розвивати український контент. Ось. Ну і все. До побачення. Бажаю вам всього найкращого. Миру нам всім і добра. Слава Україні! Слава ЗСУ!